Я радий всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Добре. І велика благодарність Господу, що ми маємо таке місто, що Господь дарував нам таку можливість в тишині, в спокойствії нині знаходитися тут. То велике благословення Боже. І так як наша тема обща про дом, дом небесний, дом цей буквальний, і слава Богу, що ми маємо де жити. Слава Богу, що ми маємо куди прийти додому. То є велике благословення. І хто не має, то тот стремиться, щоб мати. І, дорогі друзі, я би хотів чуть-чуть таке вступлення зробити. Як ви думаєте, чого кожна людина з самого дитинства стремиться мати своє жилье? Як ви думаєте, свій дом? Ну, яке би то не було, лише своє жилье. Чому таке желання у кожної дитині? Я вспоминаю юность, молодость, я вірю, що кожен, особливо з молодіжі, діточок, стремляться, хочуть бути самі, отдільно жити. Як ви думаєте, чому? Діточки, чому ви хочете? Буває, у вас появляються такі думки, що ви хочете самі жити, без батьків. І чому? Чому ви так желаєте? Ви знаєте, я теж вспоминаю молодость. Кожна людина хоче бути независима. Кожна людина хоче бути хазяїном у своєму домі. Кожен стремиться к тому, щоб йому не вказували, коли тобі лягати спати, коли тобі вставати, що робити. І так далі. І то є правильно, дорогі друзі, дорога молодь, то є правильно, тому що Бог так заповідав. Каже, пам'ятаєте в началі перві стихи, що оставить чоловік родителів і будуть отдільно, то правильно. Но смисл в тому ся заключає, що з возрастом ми розуміємо, що батьки нам хотіли і хочуть лише добре. Хочуть нам, щоб ми були щасливі і благословенні Богом. І наша тема тепер, ці несколько минут, я би хотів зачитати такий стих. Наша тема «Дом же Його ми». Записаний текст Євреям 3:6. А Христос, как Сын в доме Его, дом же Его мы, если только дерзновение и упование, которым хвалимся, твердо сохраним до конца.
Дорога молодь, дорогі діточки і всі браття, сестри, Біблія відкриває нам настоящу і актуальну істину, що ми являємося домами, домами не буквальними, а духовними. Ми являємося храмом Божим. Ми не можемо бути хозяївами. Ми лише можемо бути жилищем, в якому присутствує або один хозяїн, або другий хозяїн. Дорогі друзі, і дійсно Слово Боже нам відкриває, що Христос є нашим, точніше, Господь є нашим, звісно, Творцом, Господь є нашим Спасителем, і Він хоче бути постійно нашим хозяїном в наших домах, в наших серцях. Господь хоче управляти нами. І ви знаєте, що для того, щоб управляти, Христос, слова ті нам знакомі, хочу прочитати Откровення 3:20. Христос каже: «Се стою у двері і стучу. Если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему и буду вечеряти с ним, и он со мною». Дорогі собраття, достаточно лише відкрити Христу дверь, щоб Христос присутствував там. Ото правильне рішення, коли ми відкриваємо. Но ви знаєте, що Господь хоче бути хозяїном у нашому домі, духовному домі, в наших серцях. Господь хоче бути хозяїном в нашій житті. І Слово Боже нам говорить, що Господь хоче бути постійно, мати то общення. Господь хоче постійно, якби свого роду у цьому стихові виражене таке, якби ужин, вечеря. Господь хоче постійно присутствувати з нами. Будь то за столом, коли ми ся знаходимо, будь то в якомусь общенні, будь то, возможно, наедине, коли ми одні тільки знаходимося, як ми проводимо наше время, про що ми думаємо, про що наші самі такі, можна так казати, якісь мечти, желання. І Господь хоче бути во всьому тому і з нами. І ви знаєте, яка головна ціль Христа? Христос хоче, щоб ми дозволили Йому зробити свої порядки, восстановити свої принципи. Хоча ми часто не піддаємося тому, ми часто, як би казати, возмущаємося, як подобно в юності, в дитинстві, буквально ми не согласні з нашими батьками, коли нам щось батьки кажуть, як треба поступати, що робити і так далі. Ми часто возмущаємося з нашим Небесним Отцом. Но Господь хоче восстановити то такі принципи, як ми вже упоминали, такі, щоб вони принесли нам благословення, щоб вони принесли щастя.
Щоб ми були щасливими людьми. Тому що ми часто, знаєте, ми часто, коли не слухаємо, то що виходить? Ми стаємо на якісь, так скажемо, опять на якісь граблі, правда, препятствия. І далі видимо результат того, що нас від того предостерігали. Нам говорили, що то не може. І так само Господь. Господь іще намного май милостиво веде нас, учить і помагає нам, як би так казати, дуже так м'яко, ніжно хоче насадити свою любов в наші серця до Нього. І ви знаєте, Господь хоче бути з нами постійно. Господь хоче, розумієте, що якщо ми не будемо дозволяти Христу, будемо противитися, коли щось ми чуємо, якесь наставлення, обличення, призив, і коли ми будемо дозволяти Господу молитися, просити в Бога сили, мудрості, щоб Господь дарував нам таке желання слухатися Його, то ви знаєте, Господь буде совершати ту роботу в нашому серці. Господь буде восстанавливати в нас тот первоначальний образ життя. Тот дійсно дом духовний, як говорить апостол Петро, тот ми станемо тим храмом Божим, у якому Господь буде постійно присутствувати посредством Духа Святого. Давайте довіримося Господу. Давайте не будемо полагатися на свою мудрость, на свої, возможно, такі іскажені представлення о наших желаннях, о нашій житті, возможно, о нашому будущому житті, які, коли ми молоді, стремимося йти якусь ту дорогу, яку нам ся дуже каже, хорошу, приятну, благословенну, но будемо слухатися голоса Божого. І ви знаєте, як ми вже много говорили, Господь хоче нас привести у тот настоящий дом. Тот настоящий дом, де є радость, де є благословення Боже. Давайте будемо стремитися і дозволимо Богу то совершити в нашій житті, в наших серцях і в наших мислях. Амінь.